Із вічності влетів, з безсмертя виніс веселий повів молодечих мрій. Припав, припав до аркуша паперу, і радісно забігало перо. Хвилину тому півтораста літ присвяту потаємний вніс альбом палкої шанувальниці таланту. Кому цей погляд генія? Кому глибока, зосереджена увага, цей блиск очей? Кому він має сколихнути душу? Кому адресувати має погляд, вітання, згоду, співчуття чи висловить тривогу? Лиш не за себе, за чиєсь життя. Можливо, і за наше. Він увесь так перейнявся думою своєю, що мов би наблизився до нас з півтемряви далекої. Так ніжно, дбайливими штрихами він відгорнув несупокійне та легке волосся. Туш примусив розпливатись строго в міру і визначено. Хай підкреслить, хай лиш те, що мусить проакцентувати. Що ж із задум вивело його? Чи голос ніжний, чи дзвінок, чи пісня? У папку вклав аркуш і пішов у свою долю, у каторгу, у вічність.